Відкрите суспільство та дружня інфраструктура. Саме таким, каже заступник директора департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Назар Рогів, має бути Івано-Франківськ. Для цього останні сім років комунальники роблять місто все більш безбар'єрним.
На цьому слайді я б хотів пригадати, як виглядали облаштування пониження пішохідних переходах ще десь, ну не таких уже й далеких, але у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому роках. Ми бачимо один бордюрний камінь довжиною не більше метра, який під кутом сорок п'ять градусів покладено на пішохідному переході. І вважалося тоді, що цього достатньо для того, щоб інфраструктура міська була дружньою до людей, була доступною.
Та у дві тисячі п'ятнадцятому році департамент почав активно займатися безбар'єрністю міської інфраструктури. Розпочали тоді із навчання.
Ми зробили такі методички для наших всіх підрядників. І перед роботою на об'єкті ми проводили з ними такі методичні навчання, де на картинках, візуалізаціях показували, як потрібно робити пониження, як потрібно облаштовувати перепади висоти на доріжках і між зеленими зонами. І це ніби призвело до того, що сьогодні це такий типовий інфраструктурний елемент, на ваш, ну, на фото даному зображено. Це пониження на пішохідному переході, де пониження облаштовано не вужче на ширину розмітки чотири метри зебра, де є можливість і необхідність, ми також враховуємо велосипедні велопереїзди для того, щоб в майбутньому, коли буде збудована велосипедна інфраструктура, теж було забезпечено пониження для зручності велосипедистів. В обов'язковому порядку також використовуємо тактильну плитку для людей з повною чи частковою втратою зору.
Цьогоріч спільно із представниками громадських організацій людей з інвалідністю та міським комітетом забезпечення доступності департамент інфраструктури сформував перелік із більше ста об'єктів для влаштування понижень на вулицях міста. Наразі триває їх виконання.
На фотографіях будуть показано приклади вже реалізованих об'єктів. На даному фото ми бачимо вулицю Бельведерську біля кафе «Профітроли», облаштовано пониження з обох сторін пішохідного переходу. Наступний пішохідний перехід на перехресті з вулицею Гузара і Пилипа Орлика, теж два пониження на пішохідному переході. Це також об'єкт поруч, вулиця кардинала Любомира Гузара, де фортечний провулок підходить. Далі по вулиці Любомира Гузара також всі пішохідні переходи, це в районі перехрестя з вулицею Низовою, з однієї і з другої сторони, там взагалі три облаштовано.
Також тривають роботи із влаштування понижень на пішохідних переходах на вулицях Базарній, Шпитальній, Старозамковій та перехресті вулиць Миколайчука-Стуса. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».